Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що було, що буде, і чим серце заспокоїться. Так, для кого це таророзклад? Для людини, яка цінує сімейні цінності, яка щира е, в спілкуванні зі своїми родичами, е, дітьми, яка займається, хоче оновлення своєму будинку, планує якісь перестановки, може ремонти. Та людина, якої стабільність в житті є, так, яка долає всі перешкоди, так, і знаходить, і йде впевнено до своєї мрії, обходячи всі труднощі, всі бар'єри, що їй заважають в житті. Що було, що буде, а чим серце заспокоїться, як треба, будемо докладати карту. Що було в вашому житті? Були труднощі, були проходження кармічних уроків, труднощі, через яких ви стали сильніші, впевненіші в собі, у когось відкрилися дари, таланти нові, та це вас привело. Ви перейшли ті всі темні кризи в своєму житті, темну полосу, і у вас тепер, і ви вийшли, так якби з тої темноти, вийшли на свою дорогу. Так, ви досягли певних успіхів у своєму розвитку, в своїй роботі. Та ніхто вам не допомагав. Ви все здолали самі. Всі труднощі і перешкоди. Що було, що буде. Так, ви будете стояти, от ви, ваша карта, ви будете стояти перед вибором. Це може бути у виборі в партнерстві, між партнерами або в виборі своєї діяльності, чим займатися. Комусь випадає переїзд, ви будете думати, чи, чи їхати, чи не їхати. Ну, що карти вам порадять? Та, все не потрібно, очищайте і звідти йдіть, де вам не добре, де ви почуваєте себе дискомфортно. Е, може, дехто вже засидівся Та, і треба виходити межі люди, треба йти до нового життя. Хоч, може, вас і тягне, ви там привикли. От, як я кажу, треба очистити, е, відкусити все непотрібне, чуже, е, всі чужі наставлення, е, чужі установки. І відкрити, тим самим відкрити собі дорогу в нове. Так. І чим серце заспокоїться? Серце, як я вже говорила, серце заспокоїться створенням сім'ї, і, і ви зміните місце проживання, там ви будете себе почувати комфортно, щасливо, буде успіх у вашій діяльності. Цей союз, комусь випадає швидке офіційне одруження, цей союз принесе вам багатство, взаєморозуміння, взаємне кохання, кому дозволить вік і, і бажання, буде народження дітей та з переїздом до свого партнера. Так. Візьмемо підказку карт. Оракула Ленорман Сакура. Як вам відносно переїзду? Та вас чекає там успіх. Якщо ви переїдете, зміните місце на е, проживання. Е, якщо ви згодитесь на одруження, яке вам випадає несподіване, швидке, та перше буде знайомство несподіване, а потім це знайомство, а можливо, ви вже знаєте ту людину, але ця людина запропонує вам руку і серце, створення офіційне, е, офіційний союз, та сіме, створення сім'ї, і він вам запропонує переїзд до, до нього. Тому згоджуйтеся, вас там чекає щастя, радість, удача і здійснення всіх ваших мрій. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Благословенного вам дня.